Капітани команди, я вас вітаю. Тут на листочках написані ваші номери. І отже, команда кожного з вас буде виступати в тій послідовності, в якій ви зараз отримаєте номерочки. Номерочки є щасливі, нещасні, але в нас така кількість, що тринадцятого номера тут немає, тому перейматися, думаю, немає смислу. Ну що, хлопці, надамо дівчатам? Давайте, дівчата спочатку. І так, перша потягнула перший номер. Капітан у нас якої команди? Школа номер два і капітан Анталік Сніжана, да, і шапочка антальська така. Я вибачаю. Так. Сейчас, секундочку, у мене тут список. І так, школа номер два. І команда Олімпієць, так? І ще раз вітаємо команду Олімпієць, будете за неї боліти, оплески. Продовжуємо. Я зараз перетасовую, бо вони тим часом підглядають, що в мене тут на листочку. І так, номер шість, команда Кутепова Анастасія, капітан у нас Тарасівської команди, і команда називається «Посміхнись». Вже піддивилося і треба ховати, бо такий номер нещасний.
Привіт усім на цім веселім святі!
Посміхнись вас усіх, сердечно вітає! Байдужих в команді нікого немає.
Ми кмітливі, веселі, завзяті і сюди прийшли, щоб перемагати. У цей чудовий особливий день зібрались ті, хто любить сміх. ка ве ен – чудова гра! Гра веселих і кмітливих.
Гра розумних та щасливих, гра для тих, хто в чесній боротьбі шлях до перемоги прокладе собі.
Знову жартуєм, знову, в залі панує сміх, взяти він за основу, знову стоїм ми тут, знову жартуєм, знову, в залі Панує сміх, взяти він за основу.
Годинник бачив?
Ні.
От і я вже його місяць не бачу.
А ви окуляри потріть.
А ти не хами!
А ви не кричіть.
Ах ти ж!
Ах ви!
А, а ну геть звідси!
А! Я ж казав, що відпустить.
Добрий день, діти! Я так рада вас бачити! Я так скучила за вами за все це літо.
Ми теж за вами скучили.
Так, розкриваємо зошити, дістаємо ручки і пишемо твір на тему, як я провів літо.
Діана Олегівна, а можна усно?
Так, раз, два, три.
На городі!
Дев'ятий клас, Д П А з англійської мови. Ну що, ну як?
Та нічого, але я навіть не уявляв, що Тетяна Іванівна так у Бога вірить.
Це чого?
Що б я не казав, вона здіймає голову і піднімає руки вгору.